Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу з вами приготувати дуже смачні запечені ребра. М'яско обираємо, щоб воно було свіже, промиваємо та присушуємо паперовими рушничками. Після чого ще можна пошкрябати ножем, так, щоб забрати максимально, наприклад, якийсь там бруд, який десь залишився. І за потреби можете зрізати ось цю нижню частину з салом і використати, наприклад, для приготування інших страв, залишити суто самі реберця. Або можете вже залишити з м'яском і салом, хто тут уже як любить. Далі розрізаємо ось так між реберцями, робимо надрізи, не повністю розрізаємо, а робимо просто надрізи. Викладаємо м'ясо в глибоку миску, сюди додаємо ось такий сливовий соус від Торчин, приблизно десь одна пачка, можна навіть півтора використати. Додаємо ще солі небагато, і за бажанням можете додати або копченої паприки, або сушений чесничок, і також спеції карі. Тепер усе добре перемішуємо і накриваємо харчовою плівкою, залишаємо, щоб м'яско промаринувалося в прохолодному місці приблизно 3-4 години, можна і на нічку. І далі пропоную два способи приготування запекти такі ребра. Перший варіант – це вистелити деко пергаментним папером, так як роблю я на відео, і закрити добре щільно фольгою. Другий варіант, самий простіший, це просто запекти у рукаві на деко. Але що перший, що другий спосіб ми ставимо в розігріту духовку на 200-210 градусів, можна 220, якщо в когось слабше пече, і на 40 хвилин. Після чого ми обережно фольгу знімаємо, так, щоб не обшпаритися. Якщо ви запікали в рукаві, то рукав просто розрізаємо ось так зверху повздовж, но також обережно, щоб не обшпаритися гарячою парою. І ставимо далі ще в духовку на 15-20 хвилин, щоб був красивий ось такий золотистий колір. Гарячі реберця подаємо, поливаючи їх ось тим соусом, що залишиться в рукаві або на деко. І подаємо зеленим салатом. Обов'язково подавайте салат або можна мариновані огірочки, це також з помідорками дуже смачно. М'яско направду дуже виходить соковитим, смачним і саме головне, що дуже просто готується. Ось такий простий рецепт, тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!